Ну, ти згадав мотивацію, що людям треба пояснювати, за що ми воюємо. А ти, ну, для себе знайшов відповідь на це питання, який зараз у тебе найбільший мотиватор?
Е, ну, в мене, в мене і не мінялася мотивація. Тобто, ну, я так вихований. <clears throat> Я дивився, скажімо, коли був дитиною, дивився героїчні фільми, дивився там, не знаю, «Хоробре серце», «Патріот», ще якісь фільми, де люди захищ-, захищають свою свободу і свою батьківщину. І так склалося, що, ну, в мене якось воно закоренилося в принципах, і я розумію, що на нас напали, ну, я повинен захищатися, а якщо в мене є змога захищати ще когось, я повинен це робити. Це стандартне виховання. Для мене абсолютно, е, ну, я не можу прийняти те, коли люди пишуть, хай там сини депутатів йдуть, воюють. Так це тебе прийшли вбива-, вбивати, не синів депутатів, не тільки депутатів, тебе особисто. Ну, от. І не можна перекладати свою відповідальність на когось іншого. Тобто я б не сказав, що в мене там прям мотивація воювати і так далі.